Вітаю всіх! Я хочу подивитись такий розклад. Чи дійсно кінцевий результат війни України та Росії вже вирішено? Кінцевий результат війни України та Росії вже вирішено. Він є кінцевий результат. Це вирішено. Кінцевий результат війни з Україною Росії вирішений? Давайте дивитися. Так, кінцевий результат вирішений. Який він? О Боже. Зупинка війни однозначно. Вона буде зупинена. Ну, тут боротьба далі буде. Це не кінець повний. Десятка жезлів – це важка дорога України буде. Нам вже легко не буде житись. Ніколи. Дев'ятка мечів – повне розчарування. Зрозуміло, що окупація залишиться. Ну, кінцевий результат вирішений вже. Майже, я б сказала, вирішено. По зіркам. Давайте так. Окупація територій залишиться. Окупація територій залишиться. Так. Окупація територій залишається. Причому по шістці мечів до кінця не зрозуміло, як їх повертати. З часом треба почекати, а не спішити. Куди спішити, блін, нахрен? Домовлятись будуть про них. Але, звісно, Україна буде жертвою цій ситуації. Чого тут? З територіями треба не спішити, а поступово їх повертати, домовлятись, вирішувати, що з цим робити. Навіщо спешку робити, але треба робити. Справа в тому, що коли була окупація Донбаса, ніхіра з цим не робилось. Питання в цьому, якби наші уми, Зеленський, якби почав щось робити в цьому напрямку, відразу робити, домовлятись, вести комунікації, можливо, щось там робити з військової точки зору. Якби він відразу почав щось там робити, та хоча б відбивати ті території, в рамках двох областей, вибачте, це вже легше, ніж тепер пів України. І війна б тоді залишилась в рамках цих двох областей, і хоча б були знесені дві області, відновлювати дві області легше, і переселенців би було набагато менше, і все було б краще. Ось в чому справа. Нічого не робилось, нічого. Тут справа в тому, що робити, якщо будуть робити. Якщо будуть робити. Ось в чому справа. Робити треба відразу. Працювати в цьому питанні, а не забити хрен і жити далі. Ось тоді, якщо забити хрен і жити далі, буде відновлення всього, чого хочете, з часом. Тоді я не бачу сенсу проживати в Харкові однозначно. Треба дивитися, що будуть робити відношення до ситуації.